Вітаю вас, це «Власний погляд». І про розвиток вітчизняної туристичної галузі говоримо з Олександром Лієвим, міністром курортів і туризму Криму. Вітаю вас, пане Олександре. В Україні із 7 до 14 жовтня відбувається тиждень туризму, і в рамках цього тижня туризму в Національному центрі ділового культурного співробітництва розпочинає свою роботу міжнародна курортна виставка «Україна.
Вітаю, пані Наталя.
Цілий рік 2013», організатором якої є, власне, ваше міністерство, яке ви очолюєте, а співорганізатором наш парламентський канал «Рада». Отже, що, власне, означає, чому Україна цілий рік 2013?
Ну, звичайно, дякую каналу «Рада» за те, що він виступив таким у нас співорганізатором. Для нас це дуже важливо, бо чому саме канал «Рада» ми просили прийняти участь в організації цієї виставки? Бо сьогодні тема курортів і тема туризму, вона, знаєте, на слуху, і потенціал туристичний України всі побачили, всі відчули, що це те, ну, якби за допомогою чого можна і інтегруватися в Європу, і заробляти гроші, і розвивати суспільство, і забезпечити сталий екологічний, в тому числі, розвиток. Тобто за допомогою туризму можна зробити багато що.
Пане Олександре, от на вашу думку, Україна готова стати такою собі туристичною меккою протягом всього року?
Саме тому ми і проводимо цю виставку, насичену дуже великою кількістю подій. І саме тому запросили канал «Рада», бо нам багато що треба змінити в нашій туристичній індустрії і з точки зору, в тому числі, законного регулювання.
Які головні проблеми?
Ну, перша проблема туризму, як на мій погляд, вона найбільш сьогодні головна, це відсутність зрозумілих стандартів. Що таке в медичному туризмі або оздоровчому туризмі, навіть визначення ці, вони між собою конфліктують іноді. Що таке взагалі санаторно-курортне лікування, що таке спа, що таке оздоровниця. Цих визначень майже нема. Ну, ще це півбіди. Величезна біда – це самі стандарти, якими повинні бути оздоровчі послуги. Сьогодні ми працюємо за стандартами 30-річної давини. А, наприклад, ті ж стандарти Європи або Туреччини, або Сполучених Штатів, вони змінювалися за цей час і змінюються кожен рік дуже динамічно. Нам треба змінювати стандарти, нам треба виходити на те, щоб наші послуги, коли вони будуть сертифіковані і стандартизовані, виходили на міжнародний ринок, а не тільки працювали на ринок України. Це дає можливість реалізувати такий величезний ресурс, як наші рекреаційні можливості. Друга проблема, яку я вважаю одною з також найголовніших, це то, як використовує наша держава свій власний державний ресурс, я маю на увазі державні оздоровниці. В нас їх майже 500 таких державних оздоровниць.
Як би ви оцінили їх рівень загалом?
Знаєте, Наталя, пишатися можна за деяким винятком, ну, Третиною в кращому випадку.
А що робити з іншими?
І я думаю, що навіть це так.
Як змінювати картину, ту матеріально-технічну базу?
Ну, по-перше, це не тільки матеріально-технічна база, це не тільки проблеми з кадрами, які дуже непрофесійні і потрапляють незрозуміло яким чином до керівництва тими чи іншими оздоровницями. А це проблема взагалі існування моделі такої, бо ніде в світі нема такої моделі, як державна оздоровниця. Є, але не в тих країнах, в які ми намагаємося зараз інтегруватися. І є такі у нас, наприклад, є заклади оздоровчі, які мають систему управління таку, як державна, государственное учреждение, так називається. І от ця установа державна, вона не має права навіть мати комерційні рахунки в банку. Вона не може займатися маркетингом.
Хоча б та необхідна кількість грошей залишалася би на розвиток того чи іншого санаторію.
Само так і є. І тому вони і виглядають так. Тобто вона сама модель існування цих оздоровниць в тому сенсі, вона не дає можливість їм працювати в ринку. А тоді держава повинна брати на себе повністю їх утримання. А вона це, звичайно, сьогодні робити може з величезною, ну, це проблематично на сьогодні. Також проблемою сьогодні курортів є те, що немає державної програми розвитку курортів і туризму. Зараз така програма за дорученням президента розробляється, і вперше залунало, що одним з пріоритетів державної програми буде оздоровчий туризм.
Готується.
Взагалі-то на території України 2000 оздоровниць. І це, знаєте, таке, що з чим можна йти в світовий ринок. І ми в світовому ринку займаємо ну, в першу десятку місць з точки зору кількості цих оздоровниць, наших рекреаційних ресурсів. Ми можемо конкурувати в світі і залучати валюту для розвитку нашої держави, в тому числі через оздоровчий туризм.
Що для цього потрібно? От реклама, на якому місці реклама оздоровчого санаторно-лікувальних закладів в Україні?
Дуже цікаве питання, дійсно. От подивіться, давайте порахуємо такі цифри. Вони дуже прості. 2000 оздоровниць. Це 400 тисяч койкомісць. Це приблизно 150 днів на рік вони завантажені. Тобто в середньому при вартісті 350 гривень одного дня, койка-дня, це те, по чому сьогодні реалізується санаторно-курортне лікування, виручка від цих всіх оздоровниць в Україні сягає 24 мільярдів гривень. Так ось, у вартісті одного койка-дня закладено від 3 до 7% на рекламу. І вони їх нібито витрачають, бо вони потім показують, наші оздоровниці, що вони їх витратили і це списують на свої затрати, витрати.
Таким чином, можна підрахувати, що більше мільярда гривень, нібито, наші оздоровниці витрачають на рекламу. Звичайно, це неправда. Звичайно, ці гроші йдуть не туди, куди повинні йти. Це якісь і обналічуючі контори, і таке інше. Але треба стимулювати не тільки кнутом, як то кажуть, да, а ще й пряником. Ми пропонуємо і в державній програмі, яка зараз розробляється, наша пропозиція, я сподіваюся, буде врахована, відшкодовувати 20% від витрат на рекламу, якщо ці витрати пов'язані з розширенням рамок сезону, з просуванням України на зовнішньому ринку і з забезпеченням саме от іміджа розвитку оздоровчого туризму. Це світовий досвід. Цей досвід, до речі, використовується сьогодні в Україні в стимулюванні сільського господарства.
Чому б не можна було б використати розвитку туристичної галузі?
Так і є. І тому, якщо рекламу правильно побудувати, то це дасть можливість ну, достатньо серйозно залучити кошти. Але трусити яблуню треба тоді, коли є кому збирати яблуки. Бо сьогодні дати рекламу, ну, наприклад, тому ж самому, я не знаю, там, в Рігі, або там в Лондоні, або в Сиктивкарі чи в Тюмені, для цього треба, щоб там хтось був, хто продає кримський туристичний продукт або український туристичний продукт. І тут стає питання мережі оцих продаж. Раніше санаторно-курортне лікування продавалося чи розповсюджувалося за допомогою Мінздрава колись Радянського Союзу. Ми так і не інтегрувалися в сучасний ринок. І не побудована така нова система. Сьогодні турагенти, навіть київські турагенти, навіть кримські турагенти, і коли я з ними зустрічаюсь, я зустрівся за 3 роки більш ніж з 5 тисячами турагентів, спілкувався з ними, вони не знають, що наші клінічні санаторії – це не тільки місце, де можна переночувати і попити потім зранку півка на узбережжі і покупатися в морі. Там роблять дуже складні операції, там люди позбавляються від безпліддя, люди встають з інвалідних візочків, люди дихають вільно, бо ті люди, які страдають захворюваннями пульмонологічної системи, для них це вихід. Тобто нам треба навчити продавати, треба побудувати мережу. Ми сьогодні в Криму це робимо, можу поділитися нашим досвідом кримським. Ми відкрили представництво в 8 містах світу. Це Рига, це Москва, це Мінськ, це Баку. Зараз відкриваємо в Лондоні. Ці представництва наші, вони робляться на базі туроператора місцевого, який потім створює пул навколо себе, пул турагенцій, пул лікарів, клінік, профспілок, там, де це працює. Наприклад, в Ризі це не дуже працює, а в Москві дуже працює.
І ми навчаємо ці спілки різні, навчаємо працювати з нашим продуктом, вкладаємося в це навчання. Таким чином, ми сьогодні вже маємо більш тисячі сертифікованих, навчених людей, які знають, як продавати Крим як оздоровницю. Що це дало? Це дало сьогодні зростання туристичного потоку саме в нашій оздоровниці.
Цікаво, якщо ми говоримо про зростання туристичного потоку, от хто із туристів, які громадяни нашої країни, яких країн люблять приїздити до Криму? От якщо порівнювати в показниках, що би ви сказали? Оскільки сьогодні більшість українців чомусь їдуть в ту саму ж Єгипет, в ту саму, не знаю, Турцію.
Люблять Крим.
Чому?
Є, знаєте, є такий набор стереотипів, з яким нам прийдеться працювати. І ми це сприймаємо як виклик і приймаємо цей виклик. Перший стереотип, що українці, як ви сказали, їдуть кудись. Ні. 1 700 000 українців виїхало в минулому році за кордон з цілею відпочинку. Всі разом. З Єгиптом, з Турцією, всі разом. 4 мільйони українців в минулому році побували в Криму. Ні, українці люблять Крим.
Тобто показники все-таки збільшуються.
Вони просто збільшуються, вони не порівнянні ні з Єгиптом, ні з Турцією. Крим люблять 400-мільйонна аудиторія від Камчатки до Берліна. Це люди, які знають наш півострів. Насправді є багато проблем з тим, що наш сервіс сьогодні не той, який би ми хотіли бачити. Але ми це визнаємо і ми над цим працюємо. От зараз на виставці, так, зараз на виставці,
Ми вдосконалюємося. Що пропонує, до речі, виставка?
яка відбувається в Українському домі на Європейській площі, можна подивитися, як ми працюємо над цими стандартами. Можна подивитися 250 українських оздоровниць, з яких майже 190 саме кримських, які пропонують свій туристичний продукт. До речі, на виставці зараз розігрується сьогодні і завтра це відбуватиметься, розігрується майже на мільйон гривень путівок в кримську оздоровницю саме в цей період. Зараз був такий дуже складний і холодний вересень. Він був нестандартний для Криму.
Хоча, як правило, вересень – бархатний сезон, ну,
Я все життя прожив в Криму, це моя...
найкраще відпочивати цей період, але, на жаль, погодні умови. Як ви пережили, до речі?
Разом з тим, Крим прийняв в цей вересень майже 700 тисяч відпочивальників. І, ну, скажімо, це більше, ніж виїхало в Єгипет за весь рік з України. Ми тільки за вересень, за цей холодний вересень прийняли. Куди вони поїхали? На пляж. Ми не пляжний курорт. Ми ніколи не станемо і не зможемо бути дуже гарним і перспективним пляжним курортом, якщо тільки ми не будемо диверсифікувати це. Наш вихід – це оздоровниця. Ми не маємо того, ну, того пляжного сезону, який мають інші. Ми маємо цей пляжний сезон майже там 2,5 місяця, і ще є таке природне явище, як називається нізовка. Це коли ніжні шари води піднімаються наверх, і вода стає холодною. В цьому році це було декілька разів. Це пляжний сезон,
Ну, а те, що стосується оздоровлення, це цілий рік.
це не цілий рік. Найгірший час для оздоровлення – це серпень. Найгірший час для оздоровлення в Криму – це серпень. Найкращий час, коли я вам радив би, всім глядачам би радив, обирати Крим саме навесні або восені. Бо чому це працює? Що таке оздоровниця? Що таке курорт? Кура і орт – це два німецьких слова, які означають лікувальна територія, земля, яка лікує. І на цій землі, коли роблять якісь процедури, лікувальні процедури, вони мають певну таку потужність від цієї землі. Як працює це в Криму? По-перше, це фітонциди кримської сосни і можжевельника. По-друге, це іони солей Чорного моря. Все це на фоні сухого повітря, на відміну, наприклад, від Києва, де нема моря. Тут повітря має на 10% більшу влажність, вологість, ніж, наприклад, в Ялті, де навколо вода. Це завдяки нашій ерозії вітров. Тому легені дихають значно легше, це радять тим, хто страждає пульмонологічними захворюваннями. Хоч раз людина перехворіла там, запаленням легень або бронхітом, їм вже радять це. Це дуже гарно для кардіозахворювань, для захворювань центральної нервової системи, для того, щоб пройти період вагітності, це дуже радять. Тобто різні у нас різноманітні є такі можливості, які відкривають наш клімат. Друге – це наші грязі. П'ятитисячної давини ці грязі, вони лікувальні, мають величезну проникаючу здатність і з собою несуть бактерицидні протизапальні властивості, завдяки яким люди стають з інвалідних візочків і позбавляються від, наприклад, такої штуки, як безпліддя.
Пане Олександре, і під час виставки будуть представлені новорічні різдвяні тури і програми. Що цікаво з'явиться для українця, коли він планує відпочивати на новорічні свята, і чим, власне, Україна буде дивувати свого туриста, і чи цікава новорічна Україна для іноземця?
Україна чарівна, неймовірна і тому, звичайно, цікава. Зараз на виставці дійсно буде презентовано дуже багато новорічних програм. В цьому році вже всі знають, що новорічні свята будуть достатньо такими йомкими.
Тривалими, <laughs> відчутними для українців.
Так. І туристична індустрія до цього швидко готується. Не буду я вам нічого розповідати, що там буде. Приходьте і подивіться. Це в Києві.
Хай така собі буде несподіванка.
Там буде дуже цікаво. Можна не тільки подивитися, можна ще й прийняти участь в дискусіях, бо буде 12 різноманітних круглих столів. Можна побачити презентації таких міст, як Євпаторія, Алушта, Сакі, до речі, який курорт сьогодні, не дивлячись на те, що там дуже прохолодно, завантажений на 100%, бо це лікування.
Коктебель, містечко, яке дуже швидко зараз розвивається, також робить свою презентацію і презентує травневі свята, до яких він готується як головна столиця травневих свят <clears throat> наступного року. Буде дуже цікавий круглий стіл з точки зору того, як продавати санаторне-курортне лікування в інтернеті. Бо вже треба йти в цю мережу, бо вона вже якби до цього вже всі звикли, що в інтернеті продається.
Якщо ми купуємо собі речі, ті чи інші, то чому ми не можемо купувати собі путівки?
Готелі ж бронюються в інтернеті, а санаторне-курортне лікування, до цього тільки треба буде вчитися. Буде дуже цікавий круглий стол, який проводить народний депутат Борис Давидович Дейч. Це людина, яка в курортній сфері Криму, ну, це саме поважна людина в курортній сфері Криму, а я думаю, що і України. Людина, яка робить багато для реформування нашої галузі. Він ініціював проведення такого дуже потужного круглого стола, де вже акредитовано 180 учасників. Вхід буде вільний, там буде дуже відверта розмова. Це 11 вересня о 2 годині в Українському домі. І знаєте, я сподіваюся на цей круглий стіл більше, ніж на щось інше, що там нас почують саме депутати, бо там будуть приймати участь народні депутати деякі, і наші проблеми курортні перейдуть вже в законопроекти по їх вирішенню і будуть привноситися в зал парламенту.
Дякую за розмову. Я сподіваюся, що так воно власне і буде. Хочемо підтримати вас. Дуже були цікаві пропозиції заслухані сьогодні. І глядачам нагадаю, що це був Олександр Лієв, міністр курортів і туризму Криму. Ми говорили про розвиток туристичної галузі в Україні і про виставку, яка розпочинає свою роботу. Обов'язково відвідайте, буде дуже багато цікавих моментів. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.